Вітаю на каналі Таємний світ людини. А чи знаєте ви, що раніше у кожній хаті в дореволюційній Україні було чотири образи? Це був образ Ісуса, образ Богородиці, образ Миколи Чудотворця і знаєте кого? Мамая. Така цікава таємниця. І на одному з портретів Мамая або картин був напис: «Сидить козак в кобзу грає, все, що дума, все те має». Тобто, одна з таємниць людини полягає в тому, що кожна людина, народжена тут, може досить чітко, швидко, ефективно втілювати в життя образ. Ось який образ і як, зараз я вам розповім. І так, ми належимо до роду дуже давньому, роду русів, якому нараховується сотні тисяч років. І генетично те, що ми бачимо, ми можемо втілювати в це життя, тому що наш геном адаптований до цього простору, на відміну від інших рас, які тут на землі проживають. Ну, тому, вочевидь, можливо, те, що відбувається навколо, це є намагання якось зменшити можливості, які є у нас, до регулювання подій в світі. Треба пробуджуватись. Я даю зараз дуже просту техніку, як це робити. Головне в цій техніці не думати, а працювати наміром. Образи, з якими ми працюємо, так роблять практично всі сенси, те саме роблять і талановиті художники, він виникає. Виникає в результаті наміру. Ми не вигадуємо його, він виникає. Мозок тут не працює. Ви лише створюєте намір і виникає образ. Так от, у всього, що існує, першим є образ, за яким все, що навколо, існує. І ми можемо, кожна людина, проявити цей образ. Далі дуже цікаво. Далі виявляється, що при певному тренуванні ми можемо цей образ змінювати. Щоб не вигадувати або не створювати заново озеро в озері, треба бачити. Ну, це одна з базових технік українського характерництва. Бачення, ну і взагалі бачення як таке. Отже, якщо ви хочете щось змінити у власному життя, ви маєте намалювати образ, який виникає сам. Ну, в західній зараз психології це називається візія. Будь-який проєкт має мати візію. Отже, ви маєте цю візію побачити, чи є вона у вас в вашому життю. Ну, наприклад, ви хочете е, знайти другу половинку. Ви уявляєте, ну, проявляєте свій образ, ну, наприклад, е, в квартирі, де ви живете, наміром. Ну, це не складно. Ви створюєте образ, і ось ви в квартирі. І далі наміром, ну, ви намагаєтесь, або ж створивши, проявити образ майбутнього або чоловіка, або дружини наміром. І ось може виникнути або не виникнути образ того, з ким вам по життю треба рухатись. Просто треба мати терпіння і не проєктувати свої бажання. Це буде, має намір чіткий на створення або проявлення з простору цілісності образу вашої пари. Якщо він не проявляється, то ви маєте наміром проявити в собі на картинки власного образу те, що вам заважає. Це може бути е, якась лінія або думки, або форма, і вам потрібно пропрацювати ось е, цю деталь, щоб з'явився образ е, вашого супутника по життю. Або яка ситуація, е, вам треба її вирішити в житті. Ви наміром проявляєте цю ситуацію як образ. Вона має виникнути сама. І далі <clears throat> ви починаєте наміром, знову ж таки, не моделювати з голови, намагатися її довести до стану, в якому е, ця ситуація має відбутись. Ну, тобто, кінцевий результат, або це гроші, або підписання контракту, намір, як стан. І ви починаєте дивитись, як вона розгортається. Е, маєте побачити сроки, хто присутній, які тут будуть нюанси. Це все виникає у вигляді думок. Тут головним є виключення вашого розуму і дія в просторі образної пам'яті. Спробуйте. Взагалі-то у нас є курси, є навчання, в якому ми роз'яснюємо деталі. Тут досить багато цікавих моментів, які треба вивчати. Загалом у кожного з нас є можливість втілювати власний образ, який ми можемо змоделювати за допомогою наміру. Він вже існує. Треба його побачити. Вчіться, тренуйтесь, створюйте, вивчайте, і хай нам всім щастить.